Привіт! Я павучок Лука. Я маленький, але дуже спритний. Я вмію плести міцні і красиві павутинки. А ще я люблю дізнаватися про щось нове. Навіть якщо іноді я й трошки заздрю. Але про це ви дізнаєтеся трошки пізніше. Добрий день, малята! Я сова Сусанна. Я живу високо-високо на дереві. Люблю читати книжки і ділитися знаннями. Мене називають вченою совою, бо я вчу звірят, як цікаво і розумно жити в лісі. Одного ранку на галявинці зібрались звірята. Також на галявинці стояла кафедра, і над нею був надпис «Розумняшне вумне шоу». На гілочці сиділа сова Сусанна і виступала. Її дуже уважно слухали капібара, черепаха і равлик. І тому, діти, коли дощ іде зранку, а ввечері знову з'являється сонце, то це, можливо, буде веселка. Глядачі слухали її з відкритим ротом. Капібара навіть трошки завис, а на гілочці збоку спускався павучок Лука на своїй павутинці. Ой, яка вона розумна! Всі сидять і слухають її, а мене ніхто не слухає. Чому я не такий вумний, як вона?
Лука трошки посердився, позаздрив і поміркував. А якщо я теж хочу бути розумним? І теж хочу, щоб мене всі слухали. Я вирішив, що стану вчителем, і я зроблю це по-своєму. І з того дня Лука почав вчитися. Спочатку він пішов до дитячого садочку і вивчив там всі кольори. Оце червоний, а оце зелений колір. Потім Лука пішов до школи і вчився писати й читати. Він ходив до бібліотеки, шукав відповіді на складні питання і читав багато книжок. Минув час, і Лука заснував свою власну школу під назвою «Красива павутинка». В нього вже була власна кафедра, він носив вчительські окуляри, стояв за кафедрою, і його слухали маленькі павучки. Щоб сплести гарну павутинку, треба знати її форму. Ось, подивіться на креслення. Це важливо знати. І ще ми маємо знати, що павутинка повинна бути не тільки гарною, але й міцною. Запам'ятайте.
Після занять Лука йшов додому із вчительським портфелем і замислився. А я пам'ятаю, як заздрив сові. Ой, як сильно я заздрив, бо її всі слухали, а мене ніхто не слухав. Але ж саме ця заздрість підказала мені, ким я хочу бути. І я це зробив. І тепер я сам вчитель. Заздрість – це не страшно, це просто підказка. Якщо ти комусь заздриш, поміркуй, що саме тобі хочеться, і зроби крок до своєї мрії, бо твоя заздрість – це твоя сила. Лука кожного дня стояв перед класом маленьких павучків і ділився своїми знаннями. А зліва на гілці сиділа сова Сусанна і тихо йому аплодувала. Лука подивився на неї і усміхнувся.